Скільки історій у мене знайомих, що вони там забирають фартушки, які просто викидалися, спалювалися і так далі.
От, е,
Ну, бо не відчувалося, що це має бути якоюсь спадщиною, особливо буденки.
що спадщина, що розуміння, то, то.
І буденний цей одяг, він взагалі просто, ну, запросто міг спалюватися. Ну,
Я снова просто це моя історія моєї сім'ї, просто все пройобано.
А, з- п- да.
Викинули, бо старе хлам.
бо старе, а веретена, скільки у нас просто, боже, <laughs> спалили ми тільки минулого місяця, воно стояло, займало стільки місця.
Да.
Ну, там, ти приїжджаєш, ми теж, коли от їздимо експедиціями по Поліссю, і там зона, яка вражена була Чорнобиль, після Чорнобильської аварії, і, боже, у нас була дуже смішна історія.
М.
Одного у дев'ятнадцятому році ми їздили по Чернігівщині, через два тижні після того, як там поїздив Віктор Ющенко.
Він забрав все, да?
І вони реально такі, ну там було, ми віддали. <laughs> Такі, блін, а в нас весь маршрут був, просто поїздили за...
<laughs> Просто. Він оса, поняв? Він любить бджол, а він оса, яка летить і забирає все собі. Ні, не жартую. Віктор Ющенко, єс, наш.
Коротше, ну це було дуже смішно, бо нам нічого майже тоді не доставалося в музей, тому що Віктор Ющенко забрав.
Угу.